Якщо Організація Об'єднаних Націй була такою активною у тому, щоб нагодувати дітей в інших країнах українським зерном, ООН могла б відіграти провідну роль у поверненні українських дітей додому з Росії.
In order to, to prepare strategic solutions, how to prioritize cases, how to allocate uh, resources in order for these cases to be, uh, to be prosecuted in the most efficient way, how to train. Uh,
Чи відчуваєте ви, що вас чують на міжнародному рівні, особливо у Сполучених Штатах?
That you are being heard on international level and especially in the United States?
not only for um, prosecuting uh, war crimes, uh, not only we have a special team uh, for investigating and prosecuting crime of genocide.
Допомагали нам створити практику у сферах, які ніколи раніше не розслідувались в історії. У нас особлива команда у розслідуванні та кримінальному переслідуванні злочинів геноциду. Ми маємо, я б сказав, досить значну міжнародну підтримку на експертному рівні.
We have, I would say, uh, quite substantial international support on, uh, on expert level.
Я б сказав, що з нами працюють, можливо, найкращі світові експерти.
I would say maybe
If you could uh, mention maybe a few of the meetings or a few of the results of, of the events that you took part.
Чи могли б ви назвати кілька зустрічей або кілька результатів подій, в яких ви брали участь?
my meetings uh, with uh, Attorney General Merrick Garland and, and his team.
Мої зустрічі з генеральним прокурором Меріком Гарлендом і його командою ще раз підтверджують, що ми зараз маємо суттєву підтримку.
Uh, once again, we are uh, we have substantial support now from uh, not only War Crimes Accountability Team of uh, Department of Justice, but also from Federal Bureau of Investigation.
Не лише з боку команди Департаменту юстиції у питанні притягнення до відповідальності за воєнні злочини, але й з боку Федерального бюро розслідувань Ф Б Р.
We shared uh, uh, some uh, cases with uh, these two teams, uh, cases uh, which are some of them well known for as a matter of Russian atrocities, and we are looking forward uh, to, um, to receive uh, results from this cooperation.
Ми поділилися деякими справами з цими двома командами, справами, деякі з яких набули світового розголосу, як приклад російських звірств, і ми з нетерпінням чекаємо результатів цієї співпраці. Для мене дуже важливо, щоб не тільки Україна і не тільки ем ка ес, як міжнародний судовий орган, переслідували російських воєнних злочинців.
For me, it's very important that not only Ukraine and not only uh, the I C C as International Judicial Authority, uh, will uh, prosecute uh, Russian war criminals.
Важливо, щоб інші країни, особливо Сполучені Штати, які мають конкретне законодавство, конкретні можливості та які мають велику рішучість допомагати нам і допомагати українцям, щоб вони також досягали результатів у цій роботі.
It's important that the other states, and especially the United States, which have a specific legislation, we have, which have a specific capabilities, and which, which have a great commitment to help us and to help Ukrainians, will also deliver results in this, in, in this, in this work.
Тому наша робота з Міністерством юстиції США дуже широка, суттєва і не лише для переслідування воєнних злочинців, не тільки для того, щоб допомогти нам з нашим, я б сказав, першочерговими справами, такі як примусова депортація українських дітей, але також допомагали нам створити практику у сферах, які ніколи раніше не розслідувались в історії.
So our work with the D O J is, is very wide, it's very substantial, and not only for um, prosecuting uh, war crimes, uh, not only uh, for, um, not only to help us with our, um, I would say, top priority cases like uh, forced deportation of Ukrainian children, but also helping us to create uh, practice in spheres which never, uh, which never been prosecuted before in history.
Зараз ми розслідуємо злочини проти довкілля як воєнні злочини. Ми підходимо до розгляду кібератак як воєнних злочинів. І щойно ми провели дуже хорошу зустріч із спеціальною командою еф бе ер щодо переслідування справ про напади на культурну спадщину та незаконну торгівлю культурною спадщиною як воєнних злочинів. Таким чином, ми наближаємося до нових вимірів злочинів, скоєних Росією в Україні та проти українців.
We are now prosecuting crimes against environment as war crimes.
І у цих всіх питаннях і напрямках нам допомагають Міністерство юстиції, еф бе ер та всі державні органи.
We are approaching prosecuting cyber attacks War crimes.
Не тільки з точки зору співпраці у конкретних справах, але й для нарощування потенціалу, також навчання наших прокурорів і слідчих, тому що ми підходимо до нових шляхів, і ми не маємо права на помилку.
And just now we have a very good meeting with special uh, team from F B I uh, about uh, prosecuting cases on.
Well, you mentioned um, training of Ukrainian prosecutors.
Так, ви згадали про навчання українських прокурорів.
Um, Ukrainian Helsinki uh, group has issued this report that uh, different um, prosecutors and uh, um, they, they have too much pressure on them.
Українська гельсінська спілка опублікувала звіт, що прокурорам і поліцейським, правоохоронцям на різних рівнях, в тому числі у вашому офісі, часто бракує навичок, часу, вони відчувають надто великий тиск, тому існують деякі проблеми з перебігом цих розслідувань.
So um, there are some, some problems with the, the course of those investigations. How those things are addressed?
Як ці питання вирішуються?
First of all, uh, it's unprecedented amount of war crimes.
Перш за все, це безпрецедентна кількість воєнних злочинів.
So for the moment we have registered uh, one hundred five thousand incidents of war crimes committed.
На цей момент ми зареєстрували понад сто п'ять тисяч випадків скоєних воєнних злочинів. І що важливо, це не всі вчинені воєнні злочини.
And what is important, it's not, it's not all war crimes.
Ми розуміємо, що про багато з них не повідомляється, тому що вони все ще скоюються, вони все ще скоюються на окупованих територіях.
We understand that many of war crimes are underreported because they are still committing, they're still committed on the occupied territories, or people who, uh, who, uh, you know, who were killed uh, already.
Або у випадку людей, які вже були вбиті, і вони не змогли повідомити про вчинені воєнні злочини проти них.
They, they, they didn't report uh, war crimes committed against them.
Тому ми розуміємо, що ця величезна кількість злочинів потребує, звісно, розслідування та притягнення до відповідальності.
So we understand that uh, this huge amount needs, of course, to be investigated and prosecuted, and we need to do it properly because the standard of evidence is very important.
І ми маємо зробити це належним чином, тому що стандарт доказів дуже важливий. Я завжди кажу про це своїм прокурорам і всім правоохоронним органам, тому що я зустрічаюся з ними у різній координації дуже часто.
Uh, I always tell my prosecutors and all law enforcement authorities, because I meet them in different coordination meetings uh, uh, quite, quite frequently, and I tell, uh, all of them, we need to ensure that the quality of your investigate, investigation and prosecution should be of highest standard.
Я всім їм кажу, що нам потрібно забезпечити, щоб якість вашого розслідування, судового переслідування була на високому рівні. Для нас це стандарт Міжнародного кримінального суду, тому що ніхто не знає, коли збирає докази щодо щойно вчиненого злочину, чи, можливо, цю справу не передадуть до ем ка ес.
For us, it's a standard of International Criminal Court, because nobody knows. A crime is just committed. You collect evidences. Nobody, maybe this case will be lifted to the I C C.
Ми маємо це належним чином розслідувати та притягнути винних до відповідальності.
We need to properly investigate and prosecute it. Of course, in order to do it, we need, uh, we need capacity.
І одним із елементів стратегії також є поєднання справ. Тому, коли ми розуміємо, наприклад, що кілька ракетних і безпілотних атак були здійснені, наприклад, одним підрозділом російської армії, ми можемо спробувати об'єднати ці випадки в один великий, тому що у цьому випадку нам буде легше встановити ланцюжок командування.
It is uh, difficult to uh, investigate, uh, it's practically impossible to investigate a fixed number of crimes uh, simultaneously. That's why our, our main approach is, um, first of all, to uh, make it uh, as a matter of uh, strategic uh, solutions.
Всі ми знаємо кримінальні справи про депортацію українських дітей, де батьки чекають своїх дітей, викрадених до Росії.
Actually, just before uh, leaving to the United States, I have approved the strategy of uh, criminal prosecution of international crimes for two thousand twenty-three two thousand twenty-five.
Цивільні затримані – це той самий злочин, але з іншим шаром. Це їхні діти, які чекають на своїх батьків, які незаконно утримуються у Росії.
It's a unique document uh, uh, which was uh, created by our War Crimes uh, Prosecution Department together with our experts, uh, mainly from Atrocity Crimes Advisory Group, and uh, several times discussed with N G Os and civil society organizations who help us with documenting uh, of war crimes in order to, to prepare strategic solutions, how to prioritize cases, how to allocate uh, resources in order for these cases to be, uh, to be prosecuted in the most efficient way, how to train.
І одним із наших повідомлень під час цього візиту та під час візиту і додаткових заходів на Генеральній асамблеї ООН було підвищення обізнаності міжнародної спільноти. Організація Об'єднаних Націй повинна приділяти більше уваги. Як я згадав під час одного із заходів, якщо Організація Об'єднаних Націй була такою активною у тому, щоб нагодувати дітей в інших країнах українським зерном, ООН могла б відіграти провідну роль у поверненні українських дітей додому з Росії, використовуючи усі елементи комунікації та тиску на російську владу, щоб повернути наших дітей додому.
Um, uh, the tra it is, is really very important how to train and how to share knowledge, how to
І це важливо не лише для українських дітей, це важливо для багатьох інших дітей у багатьох інших країнах світу, де їхні права порушуються у багатьох інших війнах та конфліктах.
create, um, create uh, strategic uh, uh, solutions which will be then uh, also um, used by
I hear this message uh, that you know the president repeats it and uh, you repeat it again.
Це повідомлення повторює також і президент Зеленський, ви його озвучували.
Do you, do you feel that you are being heard on international level and especially in the United States?
Чи відчуваєте ви, що вас чують на міжнародному рівні, особливо у Сполучених Штатах? Що з цим можна зробити?
What can be done about this? What is being done right now?
As I mentioned, uh, been at this side event on uh, deportation of Ukrainian children uh, together with Karim Khan, and I spoke after him and I said, we will do our job with Karim.
Як я вже згадував, ми разом із Карімом Ханом були на цій події щодо депортації українських дітей. І я говорив після нього. І я сказав, що ми з Карімом виконаємо нашу роботу.
We will deliver more results.
Ми дамо більше результату, але цього недостатньо.
But this is not enough. Make them accountable uh, for deportation of uh, Ukrainian children.
Притягнути їх до відповідальності за депортацію українських дітей не означає автоматично, що наших дітей повернуть додому.
It doesn't mean automatically that our children will be returned home. There is no mechanism which, I mean, which automatically return children uh, to Ukraine from Russia, only because more and more, um, more and more criminal cases will be investigated and prosecuted against those who commit this crime.
Я маю на увазі, що немає механізму, який автоматично повертав би дітей в Україну з Росії, тільки тому, що все більше і більше кримінальних справ будуть розслідуватися і порушуватися проти тих, хто вчиняє цей злочин. Звичайно, ми також будемо розширювати режим санкцій на тих, хто причетний у Росії до цієї незаконної діяльності.
Of course, we also will expand sanctions regime vis-a-vis those who are involved uh, in Russia for, for this illegal uh, activity.
Ми також використаємо усі інші шляхи, про які я не буду говорити публічно, щоб повернути наших дітей додому в Україну.
We also use other avenues of which I will not talk publicly in order to bring back our children uh, home to Ukraine.
Для мене важливо те, що вся влада Сполучених Штатів не просто готова підтримувати, вона дійсно нам допомагає.
Speaking of um, Ukraine's efforts to try to prove the act of genocide, uh, how, like, what are the main, uh, what we hear, it's uh, really uh, hard to uh, prove that there was intent.
Добре, якщо говорити про спробу України довести факт геноциду, то які основні перепони на цьому шляху? Адже з тим, як Україна намагається це зробити, ми чуємо, що дуже важко довести, що був умисел, чи не так?
Yes, but um, I would say uh,
Так, але я б сказав, що у нас особлива команда у розслідуванні та кримінальному переслідуванні злочинів геноциду.
we have a special team uh, for investigating and prosecuting crimes of genocide.
Ми маємо, я б сказав, досить значну міжнародну підтримку на експертному рівні.
We have, I would say, uh, quite substantial international support on, uh, on expert level.
Я б сказав, що з нами працюють, можливо, найкращі світові експерти.
I would say maybe the best world experts are working with us.
У нас є стратегічний план того, як продовжувати це робити. Це процес, це не просто кримінальна справа.
We have um, a strategic plan how, how to go with, go ahead with, uh, this, um, with this endeavor.
Важливо, звичайно, не лише довести масштаби звірств, різноманітність звірств. Цей підхід ми зараз використовуємо також у справі про примусову депортацію викрадення українських дітей, примусове переміщення їх з однієї групи до іншої як один із елементів геноциду.
It's not only just a criminal case. Uh, we are um, cooperating with all international investigative institutions, and uh, U N Commission of Inquiry is also one of them.
Ми також обговорюємо навмисне знищення всього, що стосується України та українців.
We all know that uh, some of the institutions, uh, they are very careful in even mentioning uh, the word genocide in their reports.
Я вже згадував про культурну спадщину. Це також один із елементів, у який я не буду заглиблюватись, усі інші елементи намірів, але ми однозначно підемо вперед.
Um,
Ми розуміємо, що для того, щоб наблизитися до доведення геноциду, нам потрібно спочатку підійти до злочинів проти людяності, які є наступним рівнем воєнних злочинів.
maybe because the two cases where genocide uh, was, uh, was committed and was, was legally, uh, legally proved that it was committed.
І ми обов'язково йтимемо вперед, тому що ми розуміємо, що геноцид був вчинений Росією в Україні.
Uh, there was a genocide uh, in Rwanda, and it was, uh, uh, it was a ruling of the uh, Tribunal, International Tribunal for Rwanda, and the same International Tribunal for former Yugoslavia, the case in uh, Srebrenica.
Ми розуміємо, що нам знадобиться час, щоб отримати, я б сказав, необхідну кількість достовірних доказів, достовірних на міжнародному рівні, можливо, на сто п'ятдесят відсотків достовірних, щоб не програти цю справу.
Uh, of course, they are uh, literally they are uh, they are different from
І ми це розуміємо.